На плановому засіданні колегії департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації обговорили питання роботи територіальних центрів з надання соціальних послуг пільговим категоріям населення. Спочатку підвели підсумки вже зробленої роботи, потім обговорили найближчі плани. Наразі в області працює 33 терцентри, які щодня обслуговують на дому близько 20 тисяч людей. У самих центрах надають як соціально-побутові, так і соціально-медичні послуги. За минулий рік в області соціальні послуги отримало близько 115 тисяч людей, тобто майже кожний четвертий пенсіонер. Проблем з фінансуванням, говорять, поки немає.
В цілому на фінансування територіальних центрів затверджено 129 мільйонів і проблем щодо фінансування як такових немає. Тобто територіальні центри фінансуються з місцевих бюджетів стабільно.
Минулого року основним напрямком роботи департаменту у питаннях терцентрів було наближення надання соціальних послуг до сільського населення. Цю роботу проводять і зараз, не забуваючи про нові питання, які виникають по ходу роботи.
На сьогодні ставимо пріоритет з тих послуг, які наближаються до сільського населення, це запровадження послуги прання білизни. Це така сама актуальна на сьогодні, оскільки в сільській місцевості відсутня мережа соціально-побутових послуг.
Окрім цього, говорили на засіданні, намагатимуться ще більше впроваджувати соціальні послуги у сільській місцевості, а також прислухатимуться до потреб населення.